Сьогодні ми відзначаємо 32-гу річницю нашої незалежності, незалежності України. Це свято вільних, сильних, гідних, рівних українців та українок. Це цінність для кожного з нас, і за це ми боремось. І в цій боротьбі важливий кожен, бо ця боротьба за те, що важливо кожному. Це незалежна Україна. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Зараз, як і багато століть поспіль, Україна виборює своє право на незалежність зброєю. Тому сьогоднішнє свято має дуже вагоме значення для всіх українців. Як у Кременчуці відзначили День Незалежності та кому ми завдячуємо своїм життям, дивіться далі.
Сьогодні, 24 серпня, Україна святкує День Незалежності – головне державне свято. Цьогоріч нашій ненці виповнилось 32 роки. Із цієї нагоди у Кременчуці вшанували пам'ять усіх полеглих героїв, які віддали своє життя за територіальну цілісність і соборність України. У своєму привітанні на сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов говорить: «Наша нація змушена захищати свою незалежність на полі бою. За неї віддають свої життя кращі сини й доньки України. І це наша болюча реальність, у якій ми маємо жити».
Наука реальної незалежності дається нам через піт і кров, страждання і сльози. У боротьбі з підступним ворогом, який століттями зазіхав на нашу волю і нашу землю, ми доводимо право самостійно вирішувати, як нам жити в нашій країні, як спільноті вільних людей чи як групі смиренних рабів.
Містяни поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку, а також віддали шану загиблим під час ракетного обстрілу торговельного центру «Амстор» у сквері пам'яті неподалік. На знак поваги квіти поклали також до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні. А після цього усі присутні на заході переглянули фільм, присвячений загиблим захисникам кременчужанам.
Вважають, що душі героїв Небесної Сотні потрапили до раю. І з неба сотня продовжує охороняти Україну. У цей день ми низько вклоняємося подвигу тих, хто віддав своє життя в ім'я свободи України, мужньо захищаючи нашу землю.
Сьогодні зранку міський голова Кременчука Віталій Малецький на своїй сторінці у Фейсбук озвучив найбільшу мрію кожного з нас. У День Незалежності маємо найважливіше побажання – щоб кожен воїн повернувся до рідного Кременчука із перемогою. Пишаємося нашою країною, пишаємося нашими людьми. Правда за нами, а отже, перемога близько. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
32-га річниця незалежності України і друга в умовах повномасштабної війни. За цей час сприйняття незалежності в українців повністю змінилось. Ми почали більше цінувати та більше розуміти. Саме про це наш наступний сюжет. Незалежність. Саме заради неї українські військові щодня ведуть запеклий бій з окупантами. Саме заради неї кожен українець сьогодні робить свій внесок у наближення нашої перемоги. Сьогодні Україна відзначає 32-й день незалежності і другий в умовах повномасштабної війни. За цей час в українців загалом та у кременчужан, зокрема, змінилось власне сприйняття незалежності.
Патріотизм ще більшого рівня здобув. Зараз дуже важливий час для нас усіх. Формування української нації зараз набуває ще більшого розквіту. Завдяки цьому ми стали більш об'єднані.
З початком війни воно дуже змінилось. Тільки зараз ти розумієш, наскільки важливо бути незалежним, непідкорним і просто жити у вільній Україні. От, тому я сподіваюся, наступного року от ми з вами побачимось, і ви будете казати: нарешті вільна, незалежна Україна, і вітати зі святом.
Для нас і для моєї сім'ї, для всіх незалежність – це дуже важливо, я так рахую. І зараз іменно в цей час він дуже важливий для кожного українця. Задоволена, що я живу в вільній незалежній країні.
Як незалежність, там порозуміли всі, незалежність – це дуже добре. А коли ми на грані втратити цю незалежність, то дякувати хлопцям та дівчатам, які боронять зараз нашу країну в такий тяжкий час. Дійсно, ці слова в голові вже помінялися всередині назавжди.
Змінилося саме ставлення до нашого чудового народу, який так завзято захищає свою територію, свою батьківщину, своє ім'я, українець, українка. Звичайно, змінилося. Гостро відчувається біль вся та, яка зараз, в якій ми зараз знаходимося, і гордість за те, що ми тримаємось, що у нас є такі героїчні люди, що у нас є молодь, яка за нас.
На сьогоднішній день, звісно, поняття незалежності досить змінилося з цими подіями, які відбуваються сьогодні в нашій країні. Хлопці виборюють незалежність та свободу.
Сьогодні кожен українець бажає, аби всі до одного окупанти покинули нашу квітучу землю.
Найбільшим було б побажанням, якби сказали, що ми перемогли. Це, я вважаю, саме б найкраще було.
Хотела бы, чтобы Украина победила и свои территории забрала.
И чтобы она процветала, в конце концов, и люди жили очень хорошо. Мне этого хочется. Украина этого заслуживает. Это великая страна.
Звісно, хотілося б, щоб закінчилась війна, але я розумію, що зараз вона не закінчиться, на це треба час. От, ну, сподіваюся, більше орків виженуть з нашої країни і все буде у нас добре.
Хочу побажати, щоб війна закінчилась якнайшвидше для всіх. Для всіх, для всіх, бо війна – це дуже страшно.
Хай буде так, як ми всі думаємо. Не хочу казати вголос, але хай моя думка лунає голосно. Хай на кінець кінців він десь згине, десь з ним щось, прости Господи, станеться. І ми таки будемо щасливі від цього всі.
Ну і, звісно, хочеться, щоб нарешті Путін здох і Кримський міст все.
Кременчужани привітали українців із державним святом та побажали перш за все перемоги України та миру.
Хотіла б передати вітання нашим захисникам і подякувати їм за наше мирне небо, що ми можемо більш-менш спокійно жити, і хай тримаються.
Українцям тримайтеся, донатьте, допомагайте, захисникам сили, терпіння, мужності і тільки вперед, а ми тут в тилу підтримаємо.
Я бажаю всім терпіння. Терпіння любити свою батьківщину, свою країну. Слава Україні!
Триматись за те, що маємо, не забувати тих, хто віддав, на жаль, своє життя, будучи молодими, і дивитися вперед з надією. Перемога з нами.
Я всіх вітаю з Днем Незалежності, я бажаю миру, скорішої перемоги нашій країні.
Віримо в нашу перемогу, в наших воїнів, в силу нашого духу. Нехай наша батьківщина цвіте і розвивається. Ми українці і пишаємось цим. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Близько третьої години ночі в Крюківському районі горів автомобіль «Лексус». По вулиці Троїцькій під час врегулювання сімейного конфлікту в помешканні було виявлено боєприпас та неповнолітня у лікарні в результаті алкогольного сп'яніння. Докладніше поліцейські новини прямо зараз.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 99 повідомлень про кримінальні правопорушення. Серед резонансних – загорання автомобіля в Крюківському районі.
Близько третьої години ночі інформація надійшла від ДСНС про те, що вони виїхали на місце та локалізували пожежу автомобіля «Лексус». Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група та оперативники відділення поліції 1 Кременчуцького районного управління поліції. Було встановлено, що власник транспортного засобу 2000 року народження керує даним автомобілем. Що саме сталося, наразі становить експертиза і чи мав місце підпал, також встановлюється.
Вчора близько 22-ї години по вулиці Троїцькій сектором домашнього насильства під час врегулювання сімейного конфлікту в помешканні було виявлено боєприпас.
В помешканні проживає чоловік 64-го року народження, ймовірно, належить цей боєприпас. Відповідно, наразі слідчими встановлюються Походження даної гранати, а також мета його зберігання. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження.
Вчора у Козельщанській територіальній громаді до лікарні у тяжкому стані було госпіталізовано дівчинку 2012 року народження.
Коли почали перевіряти, долучились ювенальні поліцейські, встановлено, що дитина вживала алкоголь, в подальшому в тяжкому стані була госпіталізована до лікарні. На ранок дівчина прийшла в себе, є інформація, з ким і де вживала алкоголь. На даний час ювенальні поліцейські будуть перевіряти дану інформацію та в разі виявлення порушень особи, що продали алкоголь неповнолітнім, будуть притягнуті до адмінвідповідальності, в тому числі адмінвідповідальність понесуть і батьки дитини.
Випадки незаконного продажу алкоголю неповнолітнім не поодинокі в Кременчуці та районі. Тому правоохоронці вкотре наголошують підприємцям про відповідальність.
Нагадуємо власникам торгівельних мереж. Продаж алкоголю неповнолітнім заборонено. Перевіряйте особи, перевіряйте вік дітей для того, щоб факти вживання алкоголю, продажу алкоголю не мали місця на території Кременчука та Кременчуцького району.
Не порушуйте закон і залишайтеся у безпеці. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Українська державність має багато проявів. Душа нашого народу, код нашої нації проявляється також і в традиційній орнаментній вишивці. До Дня Незалежності України у Кременчуці в міській галереї відкрилася виставка української вишивки учасників конкурсу «Вишиваний Кременчук». Подробиці далі у сюжеті.
Сьогодні традиційно у День Незалежності України в Кременчуцькій міській художній галереї розпочалася виставка робіт учасників загальноміського конкурсу вишиванок «Вишиваний Кременчук».
Вона буде проходити з сьогоднішнього дня по 10 вересня. Всі мешканці нашого міста можуть відвідати виставку, подивитися роботи наших майстрів, які брали участь у загальноміському конкурсі. На конкурс було подано 97 робіт. Це набагато більше, ніж в минулому році. В минулому році було 65 робіт. І сьогодні всі роботи будуть виставлені, будуть зображені в Кременчуцькій галереї для того, щоб всі могли подивитися майстерність вишивки, оригінальність, тобто те, що подавалося на конкурс.
На участь у конкурсі було подано 97 робіт від 29 учасників. Журі було неймовірно складно визначитися з переможцями, адже усі конкурсанти представили аутентичні й гарні роботи, тож, безперечно, заслуговують на визнання.
Проведено було голосування журі, було представлення робіт, і в кожній з віковій категорії і кожній з номінацій було обрано 8 переможців і також вже визначено приз глядацьких симпатій. Найближчим часом усі наші переможці будуть нагороджені грамотами та цінними подарунками від міської влади.
Традиційно конкурс проходить за підтримки міської влади, організовується департаментом у справах сімей та дітей та управлінням культури та туризму Кременчуцької міської ради.
Тож запрошуємо усіх, хто не байдужий до української етнічності та просто любителів вишиванок, ляльок-мотанок та інших традиційних речей, встигнути відвідати виставку до 10 вересня у Кременчуцькій міській художній галереї. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Відомий вокальний гурт, українська співачка та майстрині. Сьогодні у День Незалежності України погасили марки на конвертах видатних кременчужан. Більше про це у наступному сюжеті.
Асоціація філателістів Кременчука продовжує чудову традицію закарбовування у літописі міста видатних особистостей, видатних колективів Кременчука на конвертах. І сьогодні, у День Незалежності України, відбулось погашення марки на власному конверті народного аматорського вокального гурту «Крила» Кременчуцького льотного коледжу.
Асоціація філателістів Кременчука оце продовжує цю серію, що ми зробили видатні особистості, видатні колективи Кременчука. Почали ми ансамбль пісні танці «Славутич», духовий оркестр, потім ансамбль Дармаша, Люди Ніколюк, Люстерко. І оце пані Тетяни, народний самодіяльний колектив, аматорський «Крила». Це такі колективи, які заслужують, щоб бути на конвертах в історії. Да, і оце ми на День Незалежності запропонували і зробили дизайн. Пані Тетяна сама дизайн зробила, і ми це зробили таке погашення.
Ці діти наскільки талановиті, що Кременчучина не залишилась осторонь і запропонувала спілка філателістів зробити персональний конверт такого колективу, який знає не тільки наше місто, все, а і на Полтавщині, і далі завдяки фестивалям, конкурсам всеукраїнським, міжнародним, яких у нас безліч, перемоги, гран-прі. Цей конверт, він не тільки у них буде зберігатися на згадку, цей конверт буде зберігатися в краєзнавчому нашому міському музеї.
За популяризацію української музики та вагомий внесок у культуру погасили сьогодні марку і на конверті української співачки, композиторки та фольклористки Анни Булат.
Це для мене теж така честь. І я думаю, що моя місія тут – це розвивати українську культуру, розвивати український фольклор в незалежності, де це в Україні, не в Україні. Тобто моя місія – це показати, яка різнобарвна та гарна наша культура, наша музика. Тобто показати це всьому світу. І я дуже рада, що мене удостоїли такої честі.
Також сьогодні, у день відкриття виставки робіт учасників та переможців загальноміського конкурсу вишиванок «Вишиваний Кременчук», погасили марки на конвертах майстрині художньої вишивки Наталії Роми та майстрині авторських ляльок Ірини Залюбовської.
Я 3 роки підряд приймала участь у цьому конкурсі, перемагала в різних номінаціях. А в цьому році я вперше стала членом журі цього конкурсу.
І тому в минулому році в цей день у мене було відкриття в картинній галереї моєї персональної виставки, тоді також гасили марочки. І сьогодні ось буде дата, і наступного кожного року у мене буде такий конверт з датою.
Я учасниця виставки «Вишиваний Кременчук», і я мрію створити об'єднання або якось об'єднати кременчуцьких лялькарок для того, щоб ми разом працювали на нашу перемогу і на прославлення нашого прекрасного міста. Оцей конверт також є з цією метою зроблений, щоб знали люди, що у нашому місті є такий прекрасний напрямок, як лялькарство, яке увічнено на таких чудових конвертах.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Неважливо, в якому куточку України ми народилися, неважливо, скільки нам років. Тільки одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. І тільки разом ми можемо його змінити на краще. Зі святом вас! Слава Україні!